Вітаю, мої любі друзі! Розглядаючи картинки, чи здогадались ви, про кого йде мова? Так, про дослідника. Дослідник – це людина, яка веде дослідження, займається науковими відкриттями. Яким способом дослідник досліджує? Веде спостереження, робить експерименти, здійснює вимірювання. Для спостереження та дослідів використовують різноманітні прилади. Вони допомагають зробити відкриття, які досліджують дослідники. Скажіть, як називається цей прилад? Мікроскоп допоможе розглянути найдрібніші частинки у збільшеному вигляді. Розгляньте цей предмет. Лупа – це оптичний прилад або лінза для розглядання дрібних деталей. А чи знаєте ви, що це за предмет? Бінокль – оптичний прилад із двох паралельних зорових труб для візуального спостереження предметів двома очима. Назвіть цей предмет. Телескоп – прилад для спостереження віддалених об'єктів, складається з об'єктиву, який збільшує зображення. А цей предмет вам відомий? Лінійка – найпростіший прилад для вимірювання довжини. А це що за предмет? Сантиметрова стрічка, сантиметр. Стрічка довжиною 150 см з міцного нерозтяжного матеріалу для зняття мірок. Знайомі вам ці предмети? Ваги – пристрій визначення маси тіла, зважування речовин та предметів. Що це за предмет? Годинник – пристрій для вимірювання часу. Як називається цей предмет? Термометр – прилад для вимірювання температури тіла, води і повітря. Такі різноманітні прилади використовують дослідники у своїх дослідженнях. Уважно розглянь картину Владислава Леоновича «Юний дослідник». Що тут відбувається? Що ти бачиш тут такого, що дозволяє тобі так вважати? Що можна сказати про цю людину?
Про що міг дізнатися хлопчик під час свого спостереження? Яким інструментом скористався юний дослідник? Ваші аудіовідповіді чекатиму в особистих повідомленнях. А також можете відчути себе справжніми дослідниками, відтворивши дослід, скориставшись QR-кодом. Пограйте в ігри, які знайдете за QR-кодом. До побачення, маленькі дослідники! Бажаю успіхів!